Коли я уїхала в Америку, ми з чоловіком втратили дитинку. На вісімнадцятому тижні вагітності наш хлопчик народився живим. І він жив дуже коротко, він тільки одну годинку жив.
Надія Гординська пригадує, як понад одинадцять років тому втратила дитину. Тоді у неї виникла ідея створити простір для жінок, які опинилися у схожій ситуації. Сьогодні такий простір для психологічної, матеріальної, гуманітарної допомоги вагітним, породіллям та жінкам, які мають дітей віком до п'яти років, відкрили у Рівному.
Ця організація, вона народилася з нашої болі.
У центрі, каже, волонтери займаються наданням допомоги жінкам, які через певні обставини не готові до вагітності і народження дитини. Нині такі заклади працюють у десяти регіонах України, ще два в Америці та Польщі.
В нас народилося більше дев'ятсот діточок вже, і більше двох тисяч жінок отримали матеріальну психологічну допомогу.
Коли почалась війна, я сама була вагітна, і третього березня е, народився мій синочок. І в нас в Запоріжжі було дуже неспокійно, і було, ну, це були такі складні роди.
Еліна Бринза мала складну вагітність. Каже, після народження її син не міг самостійно дихати. Нині жінка займається, зокрема, тим, що допомагає жінкам підготуватися до материнства.
Для того, щоб мама взагалі познайомилася зі своїм тілом, як бути мамою для новонародженої дитинки. Тобто ми допомагаємо їй отримати знання такі, потім про те, як за собою доглядати. Далі в нас ще вже третій курс розроблений про те, як виховувати дитинку, про те, як взагалі бути щасливою мамою, як встигати багато і не втомлюватися.
Лайф-центр у Рівному, зі слів Надії Гординської, відкрили за гроші благодійників.
Це громадська організація, і всі наші директора, вони закликають жертвувати місцевих людей. Тобто ця організація існує на донорах, українських донорах, американських донорах, тобто немає якогось одного донора, який фінансує цю організацію. Це зусилля наших людей практично.
Зі слів Надії Гординської, за допомогою можна звернутися анонімно. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.